У далекій засніженій долині, де бамбук похитується під подихами вітру, жила маленька панда на ім'я Луна. Крихітне, пухнасте диво з великими очима, які завжди сяяли цікавістю. Вона обожнювала слухати історії старших, і одного зимового вечора, коли пухкий сніг падав тихо й мелодійно, Луна почула розповідь, яка змінила її життя. Дідусь панда, вкритий сріблястим інеєм, сидів біля теплого багаття і говорив про загадкове північне світло. Магічні кольорові стрічки, що танцюють на небі і відкривають серця тих, хто їх бачить. Кажуть, люди та звірі, які побачили його своїми очима, знаходять відповідь на найпотаємніше питання, промовив дідусь, а вогонь відблискував у його мудрих очах. Луна завмерла, слухаючи кожне слово, бо всередині її маленького серця давно жило питання, яке ніхто не міг пояснити. Чому вона інколи почувається іншою, ніж усі? Північне світло. Може, саме там прихована відповідь? У ту ніч Луна довго дивилася на зоряне небо, і їй здавалося, що між зірками трохи мерехтить зелена хвиля. «Я знайду це світло», – прошепотіла вона, притискаючи лапки до грудей. Вона ще не знала, що ця подорож приведе її в місця, де сніг співає, гори розмовляють, а друзі з'являються в найнеочікуваніший момент. Наступного ранку Луна прокинулася з таким сильним відчуттям рішучості, ніби саме небо нашепотіло їй. Час настав. Вона зібрала маленький вузлик, кілька бамбукових пагінців і теплий шарфик, який мама сплела з любов'ю. І, тихо ступаючи по холодній землі, подалася до краю долини. Сніг під лапками ритмічно потріскував, а вітерець ніжно грався кінчиками її вушок, немов благословляв на дорогу. Але вже за кілька кроків Луна відчула, що покидати рідний дім не так просто. Позаду залишалися знайомі дерева, річечка, де вона гралася влітку, та лагідні обійми мами. Та всередині щось тихо штовхало вперед, маленька іскра надії.
Саме тоді в глибокому заметі щось пирхнуло і заворушилося. Луна здригнулася, але підійшла ближче і побачила маленького, розгубленого снігового лисеняти, яке намагалося вибратися з кучугури. «Ти в порядку?» – запитала вона, обережно витягуючи його за лапку. Лисеня струсило сніг і сказало: «Я загубив свою зграю під час бурі. Я Фрос». Луна м'яко всміхнулася. «А я Луна. Я шукаю північне світло». Фрос широко відкрив очі. «Тоді я піду з тобою. Я теж хочу знайти свій шлях». Так маленька панда, яка боялася бути іншою, і лисеня, що загубило своє місце у світі, стали мандрівниками. І хоча шлях уперед був повний загадок, Луна вперше відчула: коли йдеш не сам, страхи тануть, мов сніг на сонці. Луна та Фрос ішли кілька годин, і пейзаж навколо почав змінюватися. Дерева ставали рідшими, сніг густішим, а холодні вітри приносили легкий подзвін, ніби хтось далеко-далеко бринькав срібним дзвіночком. «Ми близько до гори легкого шепоту», – пояснив Фрос, насторожено піднявши вушка. «Чому вона так називається?» – запитала Луна, але відповідь не знадобилася. Варто їм було зробити ще кілька кроків, як гора ніби ожила. З її ущелин долинав тихий, незбагненний шепіт. Не страшний, але незрозумілий, наче давно забуті голоси намагалися щось підказати мандрівникам. Луна відчула, як усередині холод пробіг уздовж спини, але Фрос торкнувся її лапки. «Не бійся! Кажуть, ці шепоти показують шлях тим, хто чистий серцем». Вони підіймалися все вище, а шепіт ставав виразнішим. Інколи він звучав лагідно, інколи тривожно, та Луна раптом помітила, що слова складаються в щось схоже на «вище, разом, не озирайтесь». Несподівано один із снігових карнизів обвалився позаду них, і Луна від удару прокотилася схилами. Луна і Фрос завмерли, шлях назад зник. «Ми повинні довіритися горі», – прошепотів Фрос, хоча сам тремтів.
Вони рушили вперед, і раптом із-за кам'яного виступу з'явилося м'яке блакитне сяйво. Воно світилося, мов дихання самого неба. Луна відчула, як серце стискається від спрямованої вперед надії. Може, це знак? Але коли вони підійшли ближче, стало ясно – це не північне світло, а хтось інший, дивна істота з прозорими крилами, схожа на суміш птаха і сніжинки, що ледь торкалася лапами землі. Її очі світилися м'яко й тепло, але в її голосі, коли вона звернулася до мандрівників, було щось владне. Ви шукаєте світло, яке не всім дозволено бачити. Прозора істота, що світилася, мов жива сніжинка, розправила свої крила, й у повітрі закружляли дрібні льодяні іскорки, які не холодили, а навпаки, дарували незвичне тепло. Луна й Фрос завмерли, не знаючи, що сказати, але істота сама зробила крок до них. «Я, Аурелія, хранителька північної стежки», промовила вона голосом, який бринів тонко й ніжно, неначе мелодія вітру. «Я веду тих, чиї серця світяться не менше, ніж небесні стрічки. Але я також зупиняю тих, хто шукає світло заради слави чи сили». Очі Луни округлилися. «Ми не хочемо нічого поганого. Я лише хочу зрозуміти, хто я і чому відчуваю себе іншою». Аурелія схилила голову. Іншою не означає неправильною. Часто саме ті, хто не схожий на інших, бачать те, що приховане. Потім вона поглянула на Фроса. «А ти шукаєш небо, бо боїшся землі, на якій загубив свою зграю». Лисеня опустило погляд, але Аурелія торкнулася його крилами, немов утішаючи. «Північне світло не відкриється тому, хто тікає від себе, але я можу допомогти вам знайти відповідь». Вона повернулася до кам'яної стіни гори, провела по ній сяючою лапкою, і сніг та лід розійшлися, утворивши вузький прохід. «Перш ніж побачити світло, ви мусите знайти теплий камінь, серце гори, що давно перестало сяяти.
Якщо ви повернете йому світло, гора визнає вас гідними. Луна відчула, як її серце забилося швидше. Ми зможемо це зробити, прошепотіла вона Фросові. Разом так, упевнено відповів він. Аурелія усміхнулася. Пам'ятайте, світло народжується там, де є сміливість. І з цими словами вона розчинилася у вихорі сніжинок, лишивши перед ними шлях, який здавався страшним, але водночас сповненим надії. Прохід, створений Аурелією, вів Луну і Фроса глибше в нутрощі гори, де повітря стало теплішим, а сніг під лапами танув, перетворюючись на невеличкі струмки, що тихенько стікали вниз. Стінки печери мерехтіли від світла кришталів, немов сама гора зберігала пам'ять про стародавні часи, коли її серце сяяло повною силою. Але чим ближче вони підходили, тим відчутнішим ставало дивне, приглушене гудіння, ніби щось велике спало за стіною світла. Нарешті вони вийшли у величезну залу, де посередині стояв теплий камінь, великий, округлий, колись полум'яний, але тепер тьмяний, наче згасла свічка. Луна зробила обережний крок до нього, та раптом навколо залунало низьке ворчання. З тіні за каменем виринув величезний сніговий ведмідь, вкритий льодяними пластинами. Його очі не були злими, вони були сумними, але настороженими. Назад, прошепотів Фрос, стаючи поперед Луни. Ведмідь заговорив хрипким голосом. Я Керн, охоронець серця гори. Багато прийшло сюди жадібних, і всі хотіли взяти світло для себе. Чому я маю довіряти вам? Луна відчула, як її лапки тремтять, але зробила крок уперед. Ми нічого не хочемо брати. Я хочу знайти себе. А Фрос шукає свою зграю. Ми не прийшли красти. Ми прийшли допомогти світлу повернутися. Керн нахилив голову, його погляд пронизав Луну. Повернути світло непросто. Воно відгукується лише тим, хто готовий пожертвувати тим, що найдорожче.
Луна здригнулася. Але, перш ніж вона встигла відповісти, Фрос ступив уперед. Якщо треба, я віддам усе, що маю, бо без світла я вже нічого не знайду. Ведмідь уважно подивився на лисеня, і в його очах з'явилося щось тепле. Сміливість, пробурмотів він. І саме тоді теплий камінь ледве помітно спалахнув. Уперше за багато років. Керн повільно відступив убік, і луна його кроків стихла під гулом, що наростав у теплому камені. Луна та Фрос стояли поруч, відчуваючи, як повітря навколо них тремтить, немов прокидається давня сила. Світло реагує на вашу щирість, промовив ведмідь, спостерігаючи за тим, як камінь починає світитися зсередини. Але пробудити його остаточно зможе лише той, хто не боїться показати своє серце. Луна глибоко вдихнула. Усе, що вона приховувала, усі сумніви, відчуття інакшості, ніби зібралися в грудях клубочком. Вона поклала лапку на камінь, і той одразу засяяв теплим рожево-зеленим світлом, схожим на ранкові відблиски північного світу. Раптом камінь видав м'який звук, і луну огорнула хвиля тепла, яка підняла її погляд до самого даху й печери, що поступово розтанув, відкриваючи неймовірний краєвид. Над горою розливалося справжнє північне світло. Величезні стрічки зелено-блакитних, рожевих і золотих відтінків танцювали по небу. Луна завмерла, не вірячи очам. Ось воно, прошепотіла вона. І тоді світло, немов живе, торкнулося її лапи і злилося з її жовтим теплим сяйвом усередині. Вона почула голос, не зовнішній, а свій власний. Ти не інша, ти та, хто світить по-своєму. Фрос, вражений видом, підбіг до луни і обійняв її. У цю мить зоряне сяйво впало на його грудну клітинку, і він раптом почув далеке виття своєї зграї, не загублене, а живе, близьке, наче його кликали додому. Ти почув їх? Усміхнулася Луна. Так, прошепотів Фрос крізь сльози. Аурелія з'явилася знову, немов виросла зі снігу.
Ви пройшли випробування не силою, а серцем. Гора відновлена, світло вільне, а тепер час вам іти далі. Керн урочисто підняв голову. Кожен, хто знайшов світло всередині себе, завжди знайде шлях додому. Луна подивилася на яскраве небо, яке вже стелилося над долинами та лісами їхнього світу, і зрозуміла – вона більше не шукає відповіді, вона сама стала нею. І коли вони з Фросом рушили вниз із гори, північне світло ніжно супроводжувало їх, немов обіцяючи, що тепер чарівність буде з ними всю дорогу. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.